Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні для швидкого перекусу хочу вам запропонувати особливий рецепт паштету з курячої печінки. Повірте, це дуже смачно. Отож готуємо. Нарізаємо дві середні цибулини не дуже маленьким кубиком. Також дві середні морквинки довільним кубиком. Розігріваємо олію на сковороді. Обсмажуємо цибулю разом з морквою до золотистості. В цей час нарізаємо часничок та готуємо лавровий листочок. Овочі підзолотилися. Додаємо лавровий лист та часник, а також сімдесят грамів вершкового масла. Помішуємо, чекаємо, поки воно розтопиться. Тепер додаємо курячу печінку, очищену та гарно промиту. Готуємо десять хвилин, помішуючи. Додаємо коньяк або біле сухе вино. Готуємо три хвилини, за цей час спирт випарується. Тепер молоко або вершки. На цьому ж етапі додаємо сіль та чорний мелений перець за своїм смаком. Перемішуємо, накриваємо, зменшуємо вогонь на мінімум та тушкуємо двадцять хвилин. Все, готово. Виймаємо лавровий листочок обов'язково. Перекладаємо масу в окремий глибокий посуд. Додаємо масло вершкове та перебиваємо блендером до повної однорідності. Все, готово. Паштет має дуже ніжну структуру. Розкладаємо по зручних ємностях, даємо охолонути, зберігаємо, звичайно, в холодильнику.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!